Акція «Книга за донат» триває в обласній бібліотеці для молоді. Її проводять другий рік поспіль, щоб зібрати кошти для потреб 105-ї бригади тероборони, каже заступниця директорки бібліотеки Оксана Малярчук.
Результатами рандомним чином. Минулого року ми також розігрували. Минулого року нам вдалося зібрати 50 тисяч гривень і закупити генератор та інверторні обігрівачі для наших воїнів. Цьогоріч ми збираємо гроші на закупівлю транспортного засобу для покращення мобільності наших воїнів. Зокрема, 105-та окрема бригада територіальної оборони, в якій служить чоловік нашої колеги-бібліотекарки. Орієнтовно 50 тисяч гривень – це електровелосипед, якщо бути точним, тому що поступив такий запит, що є на таке потреба.
Оксана Малярчук розповідає, щоб долучитися до акції, потрібно задонатити щонайменше 100 гривень. Того, хто задонатить найбільшу суму, чекає подарунок від бібліотеки – книга Галини Тарасенко з підписом авторки. Ще 4 книжки розіграють рандомним методом серед інших учасників акції, каже Оксана Малярчук.
Це є «Аркан вовків» Павла Дерев'яненка, Артем Чех «Пісня відкритого шляху», є поезія Павла Вишебаби. Також у нас є психологія Олени Жильцової та Володимира Станчишина.
Долучається до збору тернополянка Галина Угрин. Вона каже, вже 20 років є постійною читачкою бібліотеки.
Дізналася, а в нас зараз такий нелегкий час, що допомагати повинні всі і донатити хоча б мінімум. Якщо з кожного, то це вийде належна сума. І перемога наблизиться до нас.
До акції можуть долучитися не тільки читачі бібліотеки, а й усі охочі. QR-код із номером рахунку можна знайти на сторінках бібліотеки в соціальних мережах. Акція триватиме до середини жовтня. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.